Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я відзнімаю вступ у дуже класний патріотичний проект, який організовує Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. Проект називається Візерунки_UA, і думаю, з назви вам вже зрозуміло, що ми будемо відзнімати майстер-класи та різні візеруночки. Неодноразово я, шукаючи якийсь майстер-клас або візеруночок в Ютубі, дуже рідко можна натрапити на майстер-клас саме українською мовою. А якщо він і є, то він десь там внизу, і не завжди ми догортуємо саме до майстер-класу українською мовою. Тому оцей проект налаштований на те, щоб підняти український контент у пошуку в Ютубі, щоб наші рукодільниці, майстри могли користуватися майстер-класом саме українською мовою. Ось, проект триватиме з 1 квітня до кінця року. Ви завжди можете долучитися до даного проекту та разом з нами розвивати український контент. Проект, до речі, є спонсорський, будуть призи, тому не вагайтеся, приєднуйтесь та підтримуйте україномовний контент. В описі до даного відео ви побачите посилання на Telegram, де є підгрупки, поділені по номінаціях, по видах. Можна в'язати спицями, гачком та туніським гачком. Також там є вид філейного в'язання, жакарду і серветки. Я особисто буду брати участь у в'язанні гачком, все, що зв'язано гачком. Спицями я в'яжу, але трошечки мало, для того, щоб знімати майстер-класи. Ось. Можуть брати участь майстрині, які навіть не мають YouTube каналу. Будь-яка соціальна мережа бере участь в даному проєкті, використовуючи хештег візерунки_UA.
І тут немає часових рамок, ви можете відзнімати майстер-класи, коли вам зручно і коли у вас є можливість. І також дуже класний момент з подаруночком, з розіграшем, який полягає в тому, що хто зніме вступне відео до 10 квітня, може прийняти участь в розіграші сертифікату на суму 2000 гривень в мережу Брокард. Так що поспішайте відзняти відео вступ в даний проект до 10 квітня і візьмете участь у розіграші. Ось такий класний проект я буду підтримувати і заохочую вас всіх також підтримати україномовний контент та наповнити інтернет, скажімо так, усі соціальні мережі саме українською мовою, майстер-класами українською мовою. Тож не боріться, вступайте у даний проект і будемо разом підтримувати україномовні майстер-класи. Залишайтесь на моєму каналі, чекайте мої майстер-класи. До зустрічі в наступних відео. Па-па!